Йова, двадцять сьомий розділ. І Йов дав він мову свою та й сказав: Як живий Бог, відкинув він право моє, і душу мою засмутив всемогутній. І як довго ж мені ще душа моя і дух Божий у ніздрях моїх, неправди уста мої не говоритимуть, а язик мій не скаже омани. Ворожи мене, Боже, признатися вас за справедливих. Доки я не помру, свої невинності я не відкину від себе. За свою справедливість тримаюся міцно, її не пущу, моє серце не буде гнобити ні одного з днів моїх. Нехай буде мій ворог, немов той безбожник, а хто повстає проти мене, як кривдник. Яка ж то надія лукавому, коли відірве, коли візьме Бог душу його? Чи Бог вислухає його крик, коли прийде на нього нещастя? Чи буде втішатися він всемогутнім, буде кликати Бога за кожного часу? Я вас буду навчати про Божую руку, що є у Всемогутнього, я не сховаю. Та ж самі ви це бачили всі, то чого ж нісенітниці плещете? Така доля людини безбожної – це спадщина насильників, що отримують від Всемогутнього. Як розмножаться діти його, то хіба для меча, а нащадки його не наситяться хлібом. Позосталих, що нім моровиця сховає, і вдовиці його не заплачуть. Якщо накопичить він срібла, немов того пороху, і нагодує одежі, як глини, то він нагодує, а праведний втягне, а срібло невинний поділить. Він будує свій дім, як таміль, і як той сторож, що ставить собі куреня. Він лягає багатим, та більше не зробить того. Свої очі відкриє, й немає його. Страхіття досягнуть його, мов вода. Вночі буря украде його, і східний вітер його понесе. І минеться, і бурею схопить його з його місця. Оце все він кине на нього, і не змилосердиться, і від руки його мусить той спішно втікати. Своїми долонями сплесне над ним і свисне над ним з свого місця.